Мир вам, брати, сестри, слава Богу, що ми сьогодні знаходимось в новому, красивому дому молитви. Я хотів би б сказати, що дійсно, коли ми були у вас в Зубарях, ми завжди приїздили сюди і любувалися, як він знаружі виглядить. А сьогодні ми любуємося, як він і внутрі побудований. Просто красиво, дійсно, це дім Божий. Колись була така партія нерушима, і нас трошки прикручували. І якщо хтось десь будував молитвений дім, то боялися, щоб він був не кращий, як дім культури. Тому що боялися, що будуть люди йти в дім молитви, а не будуть йти в дім культури. Сьогодні будуються дома молитви по всій нашій країні. І я думаю, що скажу істину в тому, що ваш молитовний дім один з найкращих в Україні. Красивий, чудовий. І я хочу сказати, що це не Петра Дмитровича дім, не тільки церкви Зубарської, а це дім молитви для всіх людей, які живуть тут, в Кожанці, в Зубарях, навколишніх селах. Це дім молитви для всіх людей. Я хочу прочитати таке місце Святого Письма, Це книга пророка Єзекіїля. Читаю тридцять сьомий розділ з двадцять шостого вірша і нижче. І складу з ними заповіту миру. Це буде вічний заповіт із ними. І зміцню їх, і намножу їх, і дам свою святиню серед них навіки. І буде місце мого перебування над ними, і я буду їм Богом, а вони мені будуть народом. І пізнають ці народи, що я Господь, що освятив, коли буде моя святиня серед них навіки. Я хочу сказати про те, що дім молитви, храм Божий, він для людей. Це місце перебування Бога. Люди можуть приходити сюди для того, щоб зустрітися із своїм Создателем, своїм Спасителем і з вічним Богом. Кожна людина потребує зустрічі з Богом, тому що люди всі згрішили. І тільки один Бог дає людині прощення, спокій, надію на вічне життя. Знаєте, де перебуває Бог? Чи можна йому побудувати такий, таке місце, щоб вмістило його? Але наш Бог і великий, і малий. Небеса небес не вміщають Його, але вірою Він поселяється в серця наші. Вірою живе в серцях вірних своїх. Ми співаємо в одному псалмі: нині Він Духом Своїм поселяється в наших щасливих серцях. І це дійсно так. То, можливо, і не потрібно будувати молитовні доми, можливо, не потрібно будувати храми величні. Але в Давида було таке бажання. Він хотів, щоб не тільки в ковчезі була зустріч із Богом, а побудувати храм, щоб там перебував Господь, щоб там людина могла зустрічатися з Богом. І Бог сказав: ти не побудуєш, син твій Соломон побудує. І Соломон побудував величний храм. Це було одно із чудес в світі – Єрусалимський храм. Ми будемо читати про це. Але я хочу сказати відносно цього місця, яке ми з вами прочитали. Господь каже: я складу вічний завіт з ними, з тими, які знають Його, які прийняли Його вірою, які служать Йому. Я складу вічний завіт з ними і дам свою святиню серед них навіки. Ми будемо молитися, просити Бога, щоб Він перебував тут, освятив це місце, тому що святий Бог перебуває на святому місці.
Знаєте, трошки туди далі, де збирались, якщо б розказувати історію того дому молитви, який там був дуже довго, і там Господь також проявив своє милосердя до вашої церкви. Я пам'ятаю, сьогодні нема, мабуть, Анатолія Івановича Лахно, був уповноважений по Київській області. І коли там будували, то комісія повинна була прийти. А вже потолок був зроблений, уже своди були там, а повинна прийти комісія. І комісія прийшла, а там брати перебудували, все воно вигляділо не на молитвений дім, а на житло. І дозволили там, щоб церква збиралась. Дозволили. А коли вони пішли, зняли потолок цей тимчасовий, і був величний на той час молитвений дім. Все в порівнянні. Якщо ми там бачили дивні діла Божі, то коли ми дивимося на це місце, дійсно ми можемо сказати, великий ти Боже. І буде місце мого перебування над ними. Я буду їм Богом, і вони будуть моїм народом. І пізнають ці народи, що я Господь, що освятив, коли буде моя святиня серед них. Нехай Господу буде слава. Він обіцяє тут перебувати на цьому місці, яке буде ним вже освячено через молитви служителів. Я хочу запросити сюди Пасторів церков, місцевих, приїжджих. Я хочу, щоб ви піднялися сюди. Вийдіть, пастора, сюди. І ми будемо читати, читати молитву. Будемо читати молитву. Миколай. Будемо читати молитву, яку звершував Соломон. Попрошу Петра Дмитровича читати шостий розділ, друга книга Хронік, і читати з дванадцятого вірша і по двадцять перший включно, будь ласка.
І став він перед Господнім жертвенником навпроти всього ізраїльського збору і простяг свої руки. І Соломон, і Соломон зробив був мідне стойло і поставив його на середину подвір'я. П'ять ліктів довжиною йому, і п'ять ліктів шириною йому, три ліктя вишиною йому, і став він на ньому, і став на коліна свої навпроти всього ізраїльського збору. І простяг свої руки до неба, та й сказав: Господи Боже Ізраїлю, нема подібного тобі Бога на небі та на землі. Ти стережеш заповіт та милість для свого рабів, що ходять перед твоїм лицем усім своїм серцем. Ти сповнив своєму рабові Давидові, батькові моєму, те, що говорив йому, і говорив ти йому своїми устами, а рукою своєю виповняв, як цього дня. Тепер, Господи Боже Ізраїлю, сповни для свого раба Давида, мого батька, те, що говорив ти йому, кажучи: не переведеться сперед лиця мого ніхто з тих, що має сидіти на Ізраїлевому троні, якщо тільки сини твої будуть додержуватись своїх доріг, щоб ходити в законі моїм, як ти ходив перед лицем моїм. І тепер, Господи Боже Ізраїлю, нехай буде запевнене слово Твоє, як Ти говорив рабові своєму Давидові. Бо чи ж справді Бог сидить з людиною на землі? Ось небо та небо небесне обміняє тебе. Що ж тоді храм оцей, що я збудував? І ти звершився, До, і ти зверни, звернешся до молитви свого раба та до його благання, Господи Боже мій, щоб почути поклик та молитву, якою раб твій молиться перед лицем Твоїм, щоб очі Твої були відкриті на цей храм удень та вночі, та на це місце, про яке Ти сказав, що покладеш ім'я своє там, щоб почувати молитву свою, як буде молитися твій раб на цьому місці. І ти будеш прислухатися до благань свого раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці, і ти почуєш із місця свого пробування, із небес, і почуєш, пробачиш.
Молитву освячення дому молитви. Тут, в Зубарях. І порядок буде такий. Брати, пастори піднімуть руки і молитву благословіння звершуть пастори ті, які читали із шостого розділу другої книги Хронік молитву Соломона. Петро Дмитрович помолиться, помолиться Микола Васильович і заключну молитву звершить Леонід Миколаєвич. А ми всі приєднаємось до цієї молитви, тому що ми члени Його церкви, ми царственне священство, так говорить Слово Господнє. Будемо звершувати молитви. Попрошу, щоб молитви були короткі, щоб всі могли прийняти участь. Молимося.
Святий вічний Господь, ми сьогодні предстали перед величчю імені Твого Святого, і немає слів у наших устах, і безсилий наш язик, Господи, для того, щоб гідно поклонитися до Тебе. Але в немочі своїй ми піднімаємо голос до неба І дякуємо Тобі за Твоє милосердя. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твоє святе ім'я. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твої голгофські страдання. Ми дякуємо Тобі, Боже великий, за Твоє доручення, яке Ти дав, Господи, своїй церкві. І тому ми сьогодні дякуємо за наших попередників, які пройшли в тортурах, які прийшли, Господи, у в обставинах і можливостях не таких, як у нас, але вони були гідні Твоєму дорученню. І тому, Господи, сьогодні особлива наша подяка за це місце, де Ти його вибрав, де Ти його обрав, де Ти сьогодні, Господи, через рабів своїх освячуєш імені Твоїм святим. І тому, Господи, допоможи для того, щоб для нас це місце було не як, Господі, скупчення народу, але допоможи, щоб це місце для нас було зустріччю особистою кожного із нас із Тобою. Тому, Господи, так сьогодні багато є голосу, що говорить, що храм Твій – це небезпечне місце. І Ти сьогодні відвідав моровицею всю планету. Тому, Господи, ворог сьогодні лякає, щоб ми не йшли до храму Твого. Але Ти сьогодні через Слово Твоє святе сказав, що Ти тільки чуєш наш голос на місці цьому. Благослови, Господи, нашу віру, благослови нашу побожність, благослови і наповни нас страхом Господнім, наповни нас благовінням перед лицем Твоїм. І це все ми просимо ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, Отець наш Небесний, подяку складаємо за цей день новий в нашому житті, що Ти нам, нам усім дозволив прибути в новий молитвений дім, який побудований для слави імені Твого. Ми просимо, Ісус, благослови його, освяти його Твоїм благословінням, а Твої благословіння вони збагачують і смутку ніколи з собою не приносять. Ісус наш дорогий, наш Спаситель, дякуємо, що Ти Голгофською жертвою, своїми страданнями приобрів нам спасіння, і щоби в цьому домі молитви знайшли грішники спасіння, почули Слово Твоє з книги чудної Біблії. Боже милосердний, ми просимо це все в ім'я Твоє, благослови служителів, пресвітерів, діаконів, членів церкви, щоби церква збудовувалася на цьому місці Твоя, якою Ти купив дорогою ціною, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господи Боже наш, мы, склоняясь пред величием Твоим невидимым, но верою созерцаем Твое присутствие на этом месте, по Твоему верному обещанию, как Ты сказал, где двое или трое собраны во имя, там и я посреди них. И мы собраны во имя Твое, благодарны Тебе за эту великую привилегию приходить к Тебе и благодарить и славить Тебя, что Ты открылся и призвал нас. И мы благодарны Тебе, что Ты благословил и устроил здесь этот молитвенный дом, который построили труженики, люди, которых Ты употребил. И сегодня это здание, которое мы молимся, посвящая его на служение, чтобы здесь проводились те богослужебные собрания, чтобы здесь славилось Твое имя, чтобы здесь оно величалось, чтобы это имя призывалось, чтобы на это имя уповали, чтобы это имя стало спасительным для многих людей. И как Ты сказал, имя Мое будет там. И поэтому мы просим Тебя, чтобы это имя всегда было здесь, во всех тех служениях, и Ты был виден и прославлен, ибо для этого Ты создал. Поэтому благослови и пресвитеров, служителей, благослови хористов, благослови всех, кто будет приходить, благослови соседей, которые живут вокруг молитвенного дома, пошли духовное пробуждение. Благослови нас в этом служении и в дальнейшем, и прославься наш Бог, Отец, Сын и Дух Святой. Аминь.
Амінь. А коли Соломон закінчив молитися, то зійшов огонь з небес, поїв цілопалення та жертви, а слава Господня наповнила храм той. І священики не могли війти до Господнього дому, бо слава Господня наповнила дім Господній. І явився Господь Соломонові вночі та й сказав йому: вислухав я молитви твої, та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я замкну небеса, і не буде дощу, і якщо накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуть із злих своїх доріг, то я вислухаю з небес, прощу їхній гріх та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а уші мої наставлені на слухання молитви цього місця. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки. Мої ж очі та серце моє будуть там по всі дні. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки. Мої ж очі та серце моє будуть там по всі дні. Амінь. Молитвений дім, цей храм, хто як називає, він освячений. Господь це зробив. І Господь вірний в слові своєму, Він буде перебувати тут у всі дні життя людей в цьому селищі. Одні відійдуть, другі прийдуть, а Господь каже, я мою церкву побудував, пекельні ворота її не здолають. Хай Господь вас рясно благословить. Петро Дмитрович буде продовжувати служіння. Я хочу сказати, що Григорій Іванович комендант. Думаю, що ви його всі знаєте. Це був голова, президент Союзу баптистів України, і не тільки України, а ще всього Радянського Союзу, братства нашого, і Європейського братства був президентом. А зараз він очолює біблійне товариство в місті, в нашій Україні. Він не зміг бути, але ж дуже хотів бути. І він передав оцю Біблію. Бачите, це його подарунок. Він обіцяв приїхати до вас, коли в його буде така нагода, а ця Біблія буде на вашій кафедрі.
Це не значить, що пастора не должны, не повинні свої Біблії носити з собою. Але ж хтось прийде, хтось хоче почитати, то ви знаєте, що це Біблія вашої церкви. Амінь. Сідайте, брати.